Ця ситуація, вона дуже неоднозначна від країни до країни, і готовність взагалі воювати всередині НАТО, дуже дуже різна. Тому коли говорять про те, що НАТО зараз ключовий страх, їх — це страх Росії, я з цим не погоджуюсь категорично. Страх НАТО всередині абсолютно інший. Страх це втрата удаваної єдності. Бо реально вони розуміють, що по всіх ключових питаннях, які стоять перед будь-якою міжнародною організацією, а це питання безпеки, це питання розширення. І це питання можливості прийняття внутрішніх рішень кадрових, фінансових тощо. По всіх трьох напрямках в них реально слабкості. Вони або худо-бідно приймають рішення, або взагалі його не можуть прийняти. І це проблеми внутрішнього реформування НАТО. І зараз це підіймається. 30 червня саміт в Мадриді. Виходить Єн Столтенберг 1 липня на прес-конференцію і розказує нас зняти всі обмеження на постачання зброї до України. Де 300 тисяч? А? Де 300 тисяч о, натівських військ на скімів стоять їх немає. О, чому 300 300 їх немає про постачання озброєння? Взагалі, подивіться, а скільки нам було передано зброї через програми НАТО. А, а що є така програма трастові НАТО? фонди? Є. Трастові фонди Ні, ну є. чекайте. Я наприклад не знаю якоїсь такої якоїсь такого бюджету НАТО. Є бюджети кожної країни, є, є, але бюджету НАТО Ні, як є таков... бюджет НАТО на бюджет є, є Траст, бюджет НАТО? трастові фонди. Вони створюють наповнюють да. їх і потім передають до це ж не і пам'ятаєте це коли... окремо кожну це звісно, це, звісно, там перших шести місяців війни питання, але коли навіть Німеччина заблокувала каски, по-моєму, і тепловізори через програму НАТО, які мали постачатися Україні. Не те не летально, каски і тепловізори це скандал був. А, а там не тільки Німеччина була, скажімо, через НАТО нам не постачається нічого. Хоча також могло би бути. І те, що з'явився Рамштайн, це фактично було створено милицю для. Західної воєнної коаліції з тим, яким чином можна допомагати Україні, бо це не милиця, це ефективний через... механізм. Ну перепрошую зараз. Скажу милицю, який спочатку фактично став координаційним органом, а потім повністю замінив собою і став ефективнішим значно ніж тому, що немає бюрократії такої, тому що є швидка координація. Тому що є чітке розуміння: у вас є танки, у вас є ці танки, у вас є запчастини до них, у вас є тягачі, так, так щоб от, їх притягнути. Ви можете відремонтувати. Це не милиться, це ефективний механізм. І він нічого собою не замінив. Він створився, тобто в нових умовах, до яких справді НАТО не було готово, виникає так, цей механізм так, і, так, і, так. і починає да. працювати. Причому вже, як ми бачимо, вже не лише з озброєннями, але й з цілим рядом інших напрямків, включаючи гуманітарні. Але колеги, все ж таки, зеленському варто чи не варто їхати на саміт НАТО. Вільність. В кого як іде. Я думаю, що так. Я погоджуюся. Так, так не варто, чи так, так, так. та й треба їхати. Ну, а що а а стало питання, що він туди не поїде? Ну, ну, що він там, це та ну я вас прошу. Це... Чеха, що, так, що я вас... Ні, це жовт. Це жовтво заявив заступник керівника офісу президента. Що ми чекаємо? Він в Reuters інтерв'ю дав і сказав, що ми я, там, взагалі, президент не, не поїде в Україну, якщо Спекуляція. значить там не буде. Але ж якщо вони оголосили, що Рада Україна НАТО буде зустрічі числа. Її, а, в рамках глав держав, то хто тоді представить Україну, ну не сядеш Кулеба чи Стефанишина а, з прем'єрами і президентами за стіл? Ні, ну це теоретично ну, як, це, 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 це не той я... рівень представництва. Тому я думаю, що так. Питання то в чому розумієте? Зауважите, що досі немає офіційної позиції. От, от у нас вже лишилося там три дні до початку саміту, а досі ми в графіку президента не бачимо уряду. Так, а ви розумієте? Ні, ні, я, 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 я ремарку. Це... А, а нас кудись міжнародні візити з Зеленського? Зараз не так, візити? Вони не просто, просто розумієте, протокол. А я думаю, що це пов'язано з тим, що до останнього йдуть дискусії. До останнього йдуть М -м. дискусії, який буде текст зараз в підсумковій і, заяві. І, і це безпрецедентно. Так. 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 І вони тому, так. і я думаю, що вони тому дивляться. Подивіться, до останнього, от Болгарія Нула до візиту президента, щоб ухвалити декларацію про те, що вони, значить, ну там відбулися перепалки з президентами, але загалом позиція Болгарії вона налаштована нормально Так, от я думаю, що їхати потрібно, тому що ми. І давайте так, окей, так а що нам заважає поїхати і виступити з позицією, зокрема із долею конструктивної критики, і сказати про те, що давайте задумаємося про Альянс, або, можливо, давайте формувати простори іншій безпекою. Зараз Польща поглиблює з британцями співпрацю все і. Оцю цю дискусію треба підняти, пам'ятаєте Расмусен, колишній секретар НАТО. Він же ж підняв він, фактично в ультимативній формі такий дійсно а рішучий. Але він сказав: що дивіться, або Україну треба приймати в НАТО, або давати якісь перспективи, або все, або, або що буде, а він сказав, а НАТО розколиться. от те, про що Олег говорив, А окей, ви як хочете? От на певному етапі країни Балтії, Польщі, інші вирішить, що давайте ми підтримуємо Україну. От я пам'ятаю добре заяву польської влади, що ми Київ підтримуємо, ми не дамо Київ в російські руки. Як завгодно можна сприймати, а можна і сприймати Там, так, як, що, на... що можливо вони континент. були так готові так. і втрутитися. І що тоді НАТО? А яка, який тоді вибір НАТО стає? Вони заходять по польським військам чи по литовському корпусу. наноситься mm, російський удар, да. гинуть польські військові. Наприклад, стаття 5. Вона вступає в дію, чи ні, чи Польща діє значить самостійно. А якщо тоді Польща діє самостійно, і країни НАТО, так а яке майбутнє тоді альянсу? І в будь-якому випадку йдемо до статті 5. І Расмусен про це сказав. Він сказав, що, шановні друзі, дайте ясність і Україні, зокрема, і обговоріть ці гострі питання на саміті. Тому що, якщо не обговорюєте, далі як діяти? Дуже багато ось цих і я думаю, що тому президенту зокрема і Саш, варто поїхати. Я думаю, ти мене зараз поправиш як дійсно ну дуже потужний фахівець по військових питаннях, але стосовно долучення військових контингентів країн НАТО до військових операцій. Така ж практика існує в світі, існує поза НАТО. Кампанія велика до Сполучені Штати Америки Неодноразово не вже були такі рішення. Реалізовувалися на практиці. Це перший другий момент. Зараз четверта дивізія повітряно-десантних сил. США, як що не помиляюсь, в Румунії перебуває так. ще з осені минулого року, і контингент значно збільшений. До скількох я не можу сказати, ніхто не скаже. Я думаю, там не 4-5 тисяч чоловік. Знаходиться. німців запросили. Так от тому тут теж риторичне запитання. І коли ви говорите, що це ну, ну знову моя думка, я не претендую на останній станції. Задаємо травень перше травня, якщо не помиляюсь минулого року. У Конгресі США реєструється проект резолюції е, щодо. Надання права Байдену на ухвалення рішення про використання військового контингенту США військ США в Україні. От саме цей дивізіон і з'являється там, тому друзі, я от знаєте, до того, що ми себе заганяємо в рамки статуту НАТО, я не випадково кажу, мені видається це перебільшення. Добре, полетіли російські ракети на Польщу. І Польща не відреагувала. не полетіли. Два президенти. Два рази були. Офіційна позиція, не полетіли. Ні, ні, ну так, а що? Ні, так, стоп, так, стоп. А що знайшли, а що вони знайшли під цим, під Бидгощем, здається, так, за цим? Через півроку. І там люди загинули? Та, не, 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 не ексес, ексес. На 300 кілометрів прилетіло фактично території Польщі з Білорусі. І вони ж встановили, що. Ні, так, а зараз би, от окей, зараз полетіло би. От поляки ухвалюють якісь дії, зараз полетіли, вони запустили ракети. Так це атака це атака проти НАТО. Ну, я, наприклад, теж знаю, що це з, не на території України. з внутрішнього питання Польщі, в Польщі там просто паніка в людей. По-перше, їм прокачували мізки впродовж кількох тижнів, що вагнерівці будуть нападати, да? ну, вже питання, слава Богу, знялося повітряної оборони Польща озброюється так, що це просто безпрецедентно, вона реально готується до війни. Але ну, ракети втратили. Ну, по ракеті це Ні, така вони, історія. Вони тобто, розуміють, що ракета ситуації... не стала приводом. ще Ні, Вони розуміють, що в ситуації, коли двічі на їх територію був акт агресії. НАТО сиділи живала муму і сказали, давайте якось ви зробите вигляд, що це не з Росії, та, я не думаю, прилетіли до та їх і зупинили. Вони розуміють, віде. що вони мають бути готові як мінімум самі продемонструвати, що вони здатні захиститися, і тоді вони можуть розраховувати. Бо ще момент: п'ята стаття Вашингтонського договору вона не зобов'язує воювати один за одного. Там, умовно кажучи, буде першський да, меморандум плюс. 100%. Ми про вважаються нападом на, на одного нападом на всіх, після чого збираються консультації, і на яких визначається, в якій мірі кожна країна готова надати, вписатися і так далі. Єдине, що в принципі може бути в якому частині вона діє, це є спільний контингент НАТО під командуванням об'єднаного штабу НАТО, і відповідно може частини військ НАТО бути перекинуті, які знаходяться під спільним командуванням в цей момент, які якраз розповсюджені по кордонах. Плюс, для того, щоб компенсувати цю історію, ці контингенти є і національні, які під керівництвом, вони розкидані по всьому прикордоні. Чому Румунія покликала і американців, і німців себе стати? Тому що, якщо прилітає на базу і там гинуть німецькі солдати, умовно кажучи, або американські солдати, то це вже історія про напад не тільки на територію Румунії, або на територію Польщі, або на територію Литви. Це і напад на солдатів конкретної країни. Тобто це також один з елементів, коли вони перестраховуються перехресно для того, щоб посилити дію п'ятої статті. А з приводу актів агресії, ну, давайте згадаємо навіть новичок Солсбері. Це, це воєн так. Я от просто щоб ми не загубили, це буквально свіжа новина. Президент Гітаунаснеоседа на Литовський не виключає можливості накладення вето на текст декларації вільнівського саміту, в разі, якщо це не відповідатиме інтересам Литви. От уже значить, уже вони побачили проекти, значить, уже проекти. Можуть теоретично не відповідати інтересам Литви, а значить вони вже не від не відповідають інтересам України. Я можу це допустити. Ну якщо не відповідають інтересам Литви, а з Литвою у нас я перепрошую, що перебив. Просто ні, це, це дуже важливо. Це просто в тему дискусії. Це до того, що ми говорили. От уже і отут уже консенсус. От Литва накладе вето. Що що скажуть Сполучені Штати? Скажуть, та ні, ну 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 ви ж маєте, ви ж ну там. А декларацію ну, Байден читав. А, ну я думаю, що принаймні поінформований. Він же збирається в європейській як, як Мінімум, блінки не Саліван читали точно. <рошу> я, <рошу> я, я, я чому за Байдена задав, бо анонс про його візит з'явився дуже несподівано, буквально кілька днів тому. Візит до Фінляндії, Швеції і Литви. Ну про нього знали че знову ж таки. Ті, хто готували, знали, і через це навіть вибачте, пан Костини форум миру Україна планувала провести в Данії. і його перенесли. Через те, що кількість країнщина набралася, якраз в ці ж дати і Данія обиралися для того, щоб візит Байдена забезпечити під час цього плеча перельотів. Щоб це було близько. Тобто, вже ну за пару місяців до того було відомо, що Байден планує відвідати цей саміт. Так, да, так це було оголошено офіційним жінком. Тобто, Байдена там всі чекаються, безумовно. Але це дуже грізний симптом, справді. Тобто, якщо Литва заявляє, що вона готова накласти вето, це означає, от питання єдності НАТО, от тут воно і, ви, і виникає. І тому ця, ця загроза, вона просто ескалую, ескалюється, Тому я не впевнений, що президент України туди полетить. Може, він все ж таки буде спілкуватися онлайн. Очевидно, виступ має бути, так, безумовно, але тут є, є очевидно дипломатичні моменти. Ну, плюс Менти безпеки не будемо збувати. Там є ще, мені здається, перемінна, яку ми забуваємо. От зараз, наприклад, візит по країнах Болгарія, Чехія, Туреччина він ще важливий не тільки тим, що сказано, а тим, що не сказано, тобто самим символізмом візиту. Що раніше комунікувалося, як і це зрозуміли месечні. Ми якщо президент виїжджає з країни, значить ця ситуація під контролем. А, і такі поїздки вони демонструють, що ситуація на фронті в руках України вона стабільна, вона прогнозована, і президент може поїхати з країни, і нічого не трапиться. Ніяких заколотів, ніяких фронт не посипеться, все спокійно, все нормально. І візит на а, саміт НАТО це також демонстрація. Того може бути, що в нас все добре, особливо якщо на фронті ми матимемо якісь. Публічні яскраві, скажімо, перемоги, те, що ми можемо продемонструвати, як значимі чи видимі перемоги України.